Маржиналі, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже сімдесят третє відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні поспілкуємося про таку тему, де ж краще продавати – епіцентр, пром або розетка, який з цих трьох маркетплейсів підходить саме для тебе. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал, якщо тебе цікавить українська товарка, а ми погнали! І так, якщо, наприклад, у тебе немає ФОПу, то, звичайно, у тебе варіантів не так багатенько. Розетка епіцентр поки що не для тебе, і тобі потрібно заходити на пром, де немає жодних обмежень, є у тебе ФОП чи немає. Та історія, наприклад, якщо ти бажаєш торгувати по дропу. Так, звичайно, по дропу можна продавати і на розетці, але це по факту заборонено. Якщо робити правильні дії, то ти можеш і так зайти на розетку, але на пром немає жодних заборонень, тому ти можеш сміливо торгувати по дропу на промі і, звичайно, тестувати ті товари, які у тебе підуть класно, купувати їх на склад собі, а потім вже продавати і на розетці. Якщо пройтись по кожному маркетплейсу окремо, то давай почнемо з епіцентру. Так, це третє місце на сьогодні у нас є по маркетплейсам, по трафіку в Україні. Тому, наприклад, якщо маркетплейс пром і розетка мають сорок два мільйона унікальних відвідувань, то епіцентр в три рази менше. Тому у нього є третє місце як з продажів, так і з трафіку в Україні. Та й взагалі маркетплейс епіцентр став таким маркетплейсом нещодавно, буквально три роки тому. Я був першим селером в своїй категорії, якому відкрили цю категорію для тестування своїх товарів на цьому маркетплейсі. Тому, звичайно, я розумію, як воно там взагалі все працює, як там дуже незручно оновлювати фід або, наприклад, модерувати свій товар через їхнього модератора. Так, це все, звичайно, біль, але маю на увазі, що є три категорії, які класно продаються на епіцентрі. І перша категорія – це декори, тобто товари для декору. Так, маю на увазі, що декорчик там продається класно. Багато покупців е, полюбляють магазин Деко, який є зазвичай на другому поверсі епіцентру. І тому вони шукають різні товари на епіцентрі і в онлайні також. Друга класна категорія на епіцентрі – це якісь будівельні або оздоблені матеріали. Наприклад, ти виготовляєш фотошпалери або якусь три де плитку, або у тебе є якісь гіпсові скульптури. О, оце цікава штука, можеш заходити на епіцентр та тестувати, тому що, по-перше, сам епіцентр дуже класно продає ці товари. І, по-друге, люди реально шукають, тобто там є пошуковий трафік за цими пошуковими запитами на цьому маркетплейсі. А ось третя цікава категорія на епіцентрі нетривіальна. Дуже цікаво, що там класно продаються іграшки. Так, уяви собі, саме іграшки на епіцентрі продаються дуже класно і є на третьому місці з продажу як в самому маркетплейсі, так і у наших селерів, які туди заходять як Партнери Marketplace. Ну і навпаки, класична товарка там продається не дуже. Тобто є товари з електроніки або якісь дуже спеціалізовані теми, звичайно, краще пошукати на інших маркетплейсах, до чого ми з тобою зараз і дійшли. Ну а поки що можна занотувати, що на епіцентрі немає внутрішньої реклами, немає жодних інструментів, які тобі як селеру можуть допомогти збільшити трафік або конверсію в твоїх продажах. Є багато обмежень по контенту, тому, звичайно, тут є і проблемки на цьому маркетплейсі, а ми перейдемо з тобою до прому. Як ти вже знаєш, і промом, і розеткою володіє одна компанія Evo Group, і вона не змінювала алгоритми дії на промі, тому вони дещо різні. І, звичайно, різниця між промом і розеткою дуже велика. Я тобі покажу тут посилання на відео річної давнини, де є порівняння прому та розетки. Ти можеш подивитися, дуже багато з цього не змінилося, і дев'яносто дев'ять відсотків актуально і зараз, через рік після запису цього відео. В цілому на промі продається дуже багато різних товарів, у тебе немає обмежень. Наприклад, категорія вісімнадцять плюс на розетці обмежена, на промі не обмежена. Також з промі йде трафік на Google Performance Max, тому якщо ти, наприклад, не маєш свого сайту, то сайт з прому тобі також допоможе і налаштувати рекламу на свій Google, і, звичайно, потрапляти в Google рекламу від самого маркетплейсу Пром, що також дуже приємно, якщо ти не вмієш сам налаштовувати ці рекламні кампанії. Одним з мінусів промо є відсутність промо-акцій, а також там, саме на промі, втричі більше конкуренція, ніж на розетці, тому що люди заходять без ФОПів. Є багато дроперів, які заробляють п'ять, десять, двадцять гривень, або якось мати додатковий прибуток до своєї зарплатні, який вони мають на основній роботі, тобто так суміщають роботу і суміщають бізнес товарний. Тому, звичайно, на промі не так багато професійних гравців і місць всього в топі, тобто на першій сторінці двадцять дев'ять, на епіцентрі двадцять два, там взагалі маленько, на розетці вже тридцять шість. І це цікава історія, тому що чим більше ти виводиш своїх карток в топ, тим більше у тебе і є продажів в кожній категорії. Ну а ще очевидним плюсом у промо є те, що, наприклад, епіцентр, розетка самі торгують своїми товарами і можуть модерувати і виводити свої картки в топ, як їм заманеться, а пром сам не торгує. І, звичайно, тут вже ти бодаєшся лише з селерами, які також, як і ти, або знають алгоритми, або не знають, або професійно торгують, або ні. На промі також немає обмежень по кількості магазинів. У тебе може бути два, три, п'ять, десять магазинів. Якщо ти маєш стратегію масштабування саме магазинами, то на промі ти її можеш реалізувати дуже гарно. Ну а ми йдемо далі, і є маркетплейс Розетка, тому що дуже часто селери з прому переходять на Розетку або додають собі ще такий маркетплейс, як Розетка, тому що розуміють, що найбільше продажів на сьогодні у всіх селерів в Україні є саме з Розетки. Чому так? А тому що це найзручніший маркетплейс на сьогодні для покупців, тому що тут є відгуки на товари, вони можуть подивитися, які взагалі справи були з цим артикулом до того, як вони також самі бажають купити цей товар собі.
І, звичайно, плюс у розетки є точки розетки. Так, ти також можеш підключити їх і до прому, тому що це одна компанія, але все ж таки розетка на слуху і дуже розкручений продукт. Ти ж не знаєш, де в твоєму місці знаходяться точки видачі прому? Ні, звичайно, не знаєш, а точки розетки знаєш. Тому, звичайно, ця історія буде лише поширюватися в мозку твоїх покупців, і вони все більше з кожним роком будуть шукати товари на розетці. І навіть пошукові запити в майбутньому будуть битися не в Гуглі, а саме на розетці. Як це взагалі-то сьогодні йде і на Амазоні або Allegro. Тобто спочатку покупці забивають пошукові запити на маркетплейс і там ознайомляться з товаром, а не в Гуглі, що дуже цікава історія і для тебе, друже, якщо ти маєш свій товар в топі на цьому маркетплейсі. І так, розетка сама торгує, у неї дуже жорстка модерація на вході на відділу залучення. Звичайно, є багато історій, які тобі потрібно вивчити спочатку для того, щоб потрапити на цей маркетплейс і там вже виходити в топ, або, наприклад, просто хоча б почати торгувати. <laughs> Це вже цікава історія. І якщо тобі цікаво, як правильно торгувати на розетці або промі, то більше інформації є в описі під цим відео. І так, дуже скоро в Україні буде ще два крутих маркетплейса, це турецький Trendyol і Hepsiburada. Але поки що цього немає. Тобі, я думаю, дуже цікаво було б розібратися в алгоритмах саме цих маркетплейсів, тому що вони однакові і для турецьких маркетплейсів, що також є дуже цікавою історією. Так, на розетці є втричі менше селерів, ніж на промі, але категорій там відкрито більше, і тому ти маєш, звичайно, сто категорій, сто бренди, не всі маєш можливість торгувати. Але я вважаю, ти знайдеш свою підкатегорію, можливо, не дуже величеньку, але таку, де є трафік завдяки рекламі розетці. І, звичайно, ти відкусиш і свій шматочок пирога від цього великого об'єму трафіку. До речі, ми бачимо, як маркетплейси робляться між собою. Наприклад, в категорії будівельні матеріали, в багатьох категоріях по оздобленню на розетці є комісія всього п'ять відсотків, сім відсотків. Тобто вона дуже бажає перетягнути на себе трафік епіцентру. І, звичайно, щоб люди купували будівельні матеріали саме в розетці. Так, звичайно, поки що в неї не виходить це робити ефективно, тому що пункти видачі працюють лише до п'ятнадцяти кілограмів, але, наприклад, fulfillment може відправляти крупногабаритний вантаж. В цьому у них, них немає питань. Вони також відправляють у наших партнерів і меблі, і великогабаритні вантажі. Тому маю на увазі, що і трафік на будівельні матеріали також дуже скоро може перейти і на розетку. По модеруванню своїх товарів, звичайно, найзручніше з цих трьох маркетплейсів це пром. Там взагалі немає модераторів. Ти береш, сам модеруєш, і через тридцять хвилин вже всі твої нововведення по сео, по дизайну знаходяться на маркетплейсі та на твоєму сайті від маркетплейсу. Тому це зручна історія. Ну а модерування на розетці, а також на епіцентрі. Якщо ти торгуєш, я, я думаю, ти вже знаєш, які там є проблеми. Я думаю, кожен селер стикався з модераторами і мають не дуже приємний досвід з цього приводу. Тоді виникає питання, де ж торгувати? Моя тобі рекомендація – торгуй на всіх трьох маркетплейсах, виводь картки в топ на кожному маркетплейсі, аналізуй результати і після цього вже приймай рішення. Звичайно, по закону Парето для тебе буде якийсь найкращий маркетплейс, а якийсь вже другорядний. Але все вирішує практика, звичайно, і твоя наглядовість. В наступному відео ми з тобою поспілкуємося про те, чому ж у тебе, як у селера на маркетплейсах, немає продажів.
Якщо тобі сподобався цей відос, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.